Кожного разу, коли обміни відбуваються, серце завмирає, виглядаєш, може, де там на другому плані. Ні, нема.
Так Павло Лакійчук каже про трьох своїх друзів із Севастополя, яких росіяни вже майже дев'ять років утримують за ґратами.
Ну, надії. Та, там є червоні. Я спілкувався з
Це Дмитро Штибліков, Олексій Бессарабов та Володимир Дудка. Колишні військовослужбовці В М С України, на момент російської окупації Криму експерти-аналітики. Це кадри, як російські ефесбівці у листопаді шістнадцятого в Севастополі затримували Дмитра Штиблікова на наступний день після його дня народження. Того ж дня схопили й Бессарабова та Дудку. Друзі домовлялися зустрітися, щоб відсвяткувати. Згодом Еф Ес Бе видала це за доказ змови і підготовки диверсії за дорученням української розвідки.
їх телефонні розмови, які там один другому дзвонить, там збираємося разом завтра, пред'являли як по ходу слідства, як це ж вони збиралися йти втрьох закладувати бомбу.
Павло Лакійчук каже, з Бессарабова, Штиблікова та Дудки свідчення вибивали тортурами.
Були страшні дні, коли їх не було. Їх не було як людей, їх не було в СІЗО, їх не було на суді, їх просто ніде не було. Як потім стало відомо, що це період якраз, коли їх з них вибукали, їх ламали, отак скажемо. Треба було зламати, примусити до підтримання отої історії ФСБшної про диверсантів. От, і там це було найстрашніше, тому що це питки, це побиття, це током били.
Справи Бессарабова і Дудки окупаційні суди розглядали два з половиною роки. Чоловіки відмовилися визнавати провину. Дмитро Штибліков пішов на співпрацю зі слідством. Донька Тетяна каже, батька шантажували сім'єю.
У нас склалось таке враження, що вони хотіли зробити маму також співучасником цієї диверсійної групи, і тато зробив все можливе, щоб, ну, нашу родину не, не чіпали. Ось. Але, ну, з одного боку, ніби це допомогло, але ось йому дали п'ять років. Він все, на все згодився, в нього не було незалежного адвоката, нічого не було, він просто все підписав.
чотирнадцять років ув'язнення Бессарабову та Дудці присудив Севастопольський міський суд у квітні дев'ятнадцятого. Штиблікова через співпрацю зі слідством спершу засудили на п'ять років. Проте по завершенню цього терміну завели нову справу за статтею «Держзрада» та присудили ще чотирнадцять з половиною років. Дмитра Штиблікова утримують в одиночній камері у колонії російського Омська. Його дружина та донька виїхали з Криму. Востаннє бачили Дмитра у вісімнадцятому по тюремному відеозв'язку. Зараз листуються електронною поштою, каже донька.
Ну, десь раз на два-три тижні ми маємо листи від тата. Тато пише лист, написав пару абзаців і каже: сьогодні не встиг, завтра продовжу. Тобто, от коли він сидить в камері, просто він не може писати нам листи, це його кудись окремо, я так розумію, ведуть і дають йому обмежений час на те, щоб написати лист. Це, ну, я вважаю, просто психологічні тортури. Я не знаю, як можна дев'ять років в таких умовах, ну, тримати себе в тонусі.
До затримання Штибліков та Бессарабов працювали експертами в аналітичному центрі «Номос», який досліджував безпекові питання Чорноморського регіону. З Павлом Лакійчуком вони були колегами.
Діма, він був безкомпромісний, знаєте, там. У дві тисячі восьмому році, коли він подивився, як Русня напала на Грузію, ну, сказав, що все, Крим наступний, навіть стаття була така.
Лакійчук каже, Олексій Бессарабов має талант до репортажної зйомки.
Льошка молодий офіцер, він в В М С дуже проявився, але ну, у нього тяга була до, до журналістики. Він закінчив наш київський інжур. Фотограф виявився, він капець який класний. Такий класний, у нього були е, фоторепортажна зйомка, що, чесно кажучи, думаєш, ну, Льоха, аналітика, може, воно і твоє, але от би твої архіви зберегти. Але так сталося в чотирнадцятому році, що і архіви, і Льохіни фотоархіви, і журнала «Чорноморська безпека», електронні архіви, все пішло прахом.
Володимир Дудка працював у Севастополі в Де Ес Ен Ес, розповідає брат Петро. Він живе на Сумщині, звідти родом і Володимир.
До затримання він працював на розмінуванні інкерманських штолень. Працював він е, на початку у нас в Де Ес Ен Ес, ну а потім не виїхав із-за сина і залишився в Криму. Ті запропонували йому також працювати. Ну, він каже, справа знайома, залишився.
Син Володимира Дудки мешкає із сім'єю в окупованому Криму. Нещодавно їздили до батька на довготривале побачення. Брат каже, у нього у в'язниці виникли серйозні проблеми зі здоров'ям – гіпертонія, виразка шлунку, простатит. Тюремники напередодні всіх російських свят безпідставно садять Володимира в штрафний ізолятор.
Чомусь вони полюбляють його перед святами, перед їхніми святами, перед першим травням, перед дев'ятим травням, перед Паскою, потім перед, як його, в цей день, День Росії, чи як він так у них називається, я не знаю. <laughs> Сажають брата мого чомусь в штрафний ізолятор на п'ять діб, на сім діб.
Олексій Бессарабов у Криму має дружину та сина, що потребує особливого догляду. Мати Олексія померла під час ув'язнення сина. Павло Лакійчук каже, у в'язниці в Олексія суттєво погіршився зір.
Льоха молодший, і то Мені знайомі, які підтримують, намагаються підтримати контакти в Росії з Олексієм, говорять, що він вже треті окуляри замовляє. Та був міцний хлопчина.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року чоловіки перебувають в обмінних списках.
Хотіла би розказати, це ситуація, яка нещодавно відбулася.
Донька Дмитра Штиблікова каже, російські тюремники навмисне ховають батька в лікарнях напередодні обмінів.
Якраз напередодні от першого великого обміну тисячу на тисячу. В нього жодних скарг, нічого не було, його забирають в лікарню і діагноз пишуть, що гострий пілонефрит, на той момент в нього цього не було, і поміщають його в психіатричне відділення. І тримають, допоки ось ці обміни там.
За незаконними російськими вироками Дудці та Бессарабову перебувати за ґратами ще по п'ять років, Штиблікову – десять з половиною. Тож, кажуть близькі політв'язнів, найбільше сподіваються, що під час одного з наступних обмінів побачать знайомі обличчя. Оксана Босновська, Павло Загорнян, Суспільне новини Крим.